Ой, як то чудово! Послухайте, діти, що всім нам знайшовся притулок у світі. В безмежному космосі добре помітно домівка людини, земля наша рідна. А що ж таке космос? Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінченний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, дуже холодно й темно, там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Та є серед них одна зірка, відгадайте її. Що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше. В небі вдень воно гуляє, ніч приходить, спать лягає. Так, це сонце. Сонце – це велика зірка, розпечена куля з жовтого кольору, набагато більше, ніж Земля. На її поверхні навіть камінь розплавиться і перетвориться на пар. У Сонця є велика космічна родина. Навколо нього обертаються інші планети. Які планети ви знаєте, крім планети Земля? Всі ці планети – це велика космічна родина. Для них сонечко є мамою. Вони його діти, які обертаються навколо нього. Сонце разом із планетами називають сонячною системою. Кожна планета має свою доріжку, по якій вона рухається навколо Сонця. Ця доріжка називається орбітою. А зараз, діти, ми здійснимо космічну мандрівку космосом. Сьогодні в сонячній системі відомо вісім планет. Перша, найближча до сонечка – Меркурій. Наступна планета – Венера. Далі наша рідна планета Земля.
Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Ось ви, діти, і побачили всі планети Сонячної системи. А нам час повертатися на Землю. До побачення! Гарного дня!